Тільки уявіть, ви все життя робите тільки те, що подобається вашим батькам, а потім усвідомлюєте, що вам все одно, чи пишаються вони вами. Всім привіт! Мене звати Даша, і в мене є нова прикраса. Це нові прикраси, які з'явилися в моєму магазинчику. Посилання на нього є в описі під відео. Можете зайти і переглянути, що там цікавого, там багато всього цікавого. І замість того, щоб попросити вас підписатися, поставити лайк і написати коментарик, я попрошу скинути це відео своїй подрузі, якій воно може сподобатись. Ну все, не будемо довго говорити і почнемо читати історію. Чи поганець я за те, що сказав татові, що мені байдуже, чи він мною пишається? Мені 17, ми з татом бачимось один раз на місяць, один день. Він каже, що йому було важко вмовити свою дружину на це, і що не хоче більше на неї тиснути. А я зрозумію, коли одружуся, що таке компроміси. Я неофіційний син батька. Мама працює офіціанткою. Якось його дружина сказала при мені: ти досить добре читаєш, як для сина офіціантки. Я читаю багато, дякую дідусю, який купує мені книжки. Я розумію, що вона, мабуть, презирає мою маму, бо тато її зраджував, але її фраза все одно була ударом нижче пояса, а те, що тато промовчав, боліло ще більше. Коли я зробив камінаут, він сказав, що я, може, просто заплутався і пропонував для спроби зустрічатися з дочкою свого друга. Потім від цієї ідеї відмовився, але після цього між нами стало дуже напружено. Я не знаю, як із ним поводитись. Він ніби і не монстр, але щоразу, коли я згадую ці моменти, мені хочеться від нього віддалитися. Нещодавно він заявив, що хоче, щоб я навчався за кордоном, у США або в Британії, і сказав мені скласти відповідні іспити. Я здав іспит так, як зміг, і результат вийшов посередній. Тато вибухнув, сказав, що я спеціально написав гірше, щоб залишитись вдома зі своїм хлопцем. Йому, до речі, теж 17. Я відповів, що зробив все, що міг. Він сказав: ти мав постаратися більше, щоб я міг тобою пишатися. І в цей момент в мене щось клацнуло, і я сказав йому: мені взагалі байдуже, чи ти мною пишаєшся. Він реально образився, сказав, що просто хоче для мене найкращого, і що я мав би спробувати зрозуміти його позицію. Мовляв, він бореться за моє майбутнє, а я його відштовхую. Тепер він холодний, сухий у повідомленнях, а моя мама каже, що, можливо, я був надто жорстоким, і додає: все ж таки це ж твій батько. З іншого боку, цей тато мовчав, коли його дружина ображала мене та маму, не сприймав мій камінг-аут всерйоз і зараз вважає, що я саботую своє життя заради хлопця. Тож, чи поганець я за те, що сказав йому, що мені байдуже, чи він пишається мною? Отака історія, друзі, кажіть, що ви про неї думаєте в коментарях, а ми зараз почитаємо, що кажуть люди, але спершу трошки поговоримо.
Я загалом не вважаю, що, знаєте, цей принцип «я повинен комусь щось доказати, щоб мною хтось пишався», він загалом, мені кажеться, дуже руйнівний для психіки людини. Треба старатися робити все так, як тобі подобається, так, як буде тобі комфортно, і нічого нікому не доводити. Я розумію, звідки це може братися. Дуже багато таких думок селять в нас в школі. Батьки селять, коли порівнюють нас з кимось і кажуть, а, ось сусід, він, бачиш, як гарно навчаєшся, а ти що, не можеш? І це все призводить до того, що в дорослому віці ми намагаємося щось комусь довести. Я вважаю, що це правильне виставляння кордонів. Особливо, якщо ти не надто сильно поважаєш цю людину, то чого це погано, коли ти так говориш? Все нормально, сказав та й сказав. Те, що він образився, ну, доросла людина. Але при цьому всьому я вважаю, що виховання наше ніхто не відміняв, і треба бути культурними і максимально <laughs> толерантною, якщо це так можна сказати, підбирати слова, особливо до старших людей, бо вони все ж таки більше обіжашки, ніж наше покоління. І це якесь таке моє особисте спостереження. Якась молодь не так сильно обіжається, як старше покоління. І я в цілому за те, щоб бути вічливою, навіть якщо тобі щось не подобається, розвернутися да піти і не псувати ні собі нерви, ні карму собі не псувати, просто розвернутися, піти і не повертатися туди, де тобі не подобається, або не спілкуватися з тією людиною, яка тобі не подобається. Загалом це ось така у мене думка, а ми давайте почитаємо, що думають же ж люди, бо нам це дуже важливо. І перший коментарик. Непоганець, я просто не можу уявити, як можна спочатку зрадити дружині, а потім іще й бути таким лайновим батьком. Якби моя дружина зневажила мою дитину, я б не залишився в цьому шлюбі і не дозволяв би, щоб моя дитина жила в цьому презирстві. У неї, мабуть, є свої причини триматися за нього, але це не привід псувати життя тобі. Ти живеш тут і зараз і маєш повне право на нормальне життя, незалежно від того, які помилки наробили дорослі до тебе. Наступний коментар. Мої батьки розлучилися, коли мені було 3,5 роки. Я досі пам'ятаю ту ніч, де хто сидів, що говорив тато, і як я, дуже тиха дитина, раптом сказала: «Припини змушувати маму плакати». Через багато років мама сумнівалася, чи правильно зробила, що пішла від нього, і думала, що, може, тим самим налякала мене шлюбом. Вона була в шоці, коли сказала: тобі треба було розлучитися з ним раніше. Наступний коментар. Мої батьки знову одружилися один з одним. Це була найбільша помилка в історії. Деякі люди абсолютно не підходять один одному як партнери. Вони можуть бути нормальними знайомими чи навіть друзями, але не подружжям. І це окей. Наступний коментар. Я згоден, що в дружини є свої мотиви і травми, але давайте чесно, основна відповідальність все ж таки на татові. Я співчуваю його дружині. Якби мій чоловік завів дитину в результаті роману, мені теж було б дуже важко її прийняти.
Але тоді чесна позиція сказати: я не можу жити з цією дитиною, отже цей шлюб закінчений, а не мучити невинного підлітка. Твій тато мав би бути дорослим та взяти на себе провину за свої рішення і зробити правильно для всіх. Піти із цього шлюбу, не дозволяти кривдити тебе і бути нормальним батьком для всіх своїх дітей. Він цього не зробив. І це його провал, не твій. Сьогодні у нас коротесенька історія. Пишіть, що ви думаєте про неї в коментарях. Більше історій, якщо вам цієї мало, ви можете знайти в моїх великих випусках. Па-па!